Вітаю вас, мої підписники, друзі, любителі техніки. Ну от, ну треба мені щепореза такого. Я планував сам робити, але мені підвернувся такий варіант, що можна було купити. Ну, людина продала мені такого щепореза за шість з половиною тисяч. Це він, як ви бачите, нема в нього регулювання е, товщини щепи. Тут стоїть шків один. Це зроблено. О, це я пробував там кидати солому. О, то це тут шкіф на вісімдесят п'ять під профіль Б. О, це спеціально для цих мотоблоків зроблено. Тобто воно ставиться, кріпиться. В людини воно було, він поставив на водянку, попробував, рік попрацював, не знаю чому, але продав. Каже, що гроші потрібно. Ну, швидше всього, щось в нього там не так пішло. Ну, тут не видно, звісно, ну, якщо уважно придивитися, а нічого не покажу. Там вал сто-, там барабан стоїть десь міліметрів дванадцять толщиною, не міряв. Ну, факт тому, що по ньому видно, що він працював мало. І от тепер в мене виникла така ідея. Щепи хва-, е, мене, ну не щепи, гіляк цих всіх хватає до чорта. О, їх треба кудись здівати, сокиркою рубати, якось цього в напряг. Довго і загально. І все одно крупна фракція виходить. Що я вирішив? О, зараз не знаю, на чому зупинитися, ну поки, думаю, проконсультуюся. Прохання для тих, хто не мав справу з таким ділом, ну не писати. О, мене цікавлять думки тих людей, які дійсно працювали з такою штукою, які е, мають досвід і можуть щось підсказати. Так от, в мене виникла ідея така, ну, тут нічого такого страшного нема. Е, заводські бачив е, такі щепорези, е, на них стоять е, двигуни два і два кіловати електричні або бензинові по сім кінських сил. Так от, передо мною є два варіанти. Ось у мене є двигун, отакий його німецький. Вон, якщо хто вміє читати, тому все написано два і два кіловата, три тисячі обертів, все, є двигунчик такий. І важкий. О, бо в руки брав, це не алюмінієвий корпус, це чугунний ще з тих радянських е, двигунів. Але три тисячі. І до нього ось шківок є.
О. Ну, трошки, звісно, три тисячі з цього шківка е, на цей, на вісімдесят п'ять, якось воно буде великоваті оберти для цього, буде трошки страшновато. Рішив я, ну, думаю, поки ще не вирішив, але думаю, що зробити. У мене тут на циркулярці стоїть отакий його двигун. Півтори тисячі, п'ять з половиною кіловат. Я вже давно, ну як, мав бажання, але, вірніше, думка в мене така була. Е, зняти його, бо п'ять з половиною кіловат все-таки, ну, току бере нормально. Е, буває, що, ну, зараз останній час, що я ось дрібненьке різав, то взагалі пилочка маленька. А так в мене є пилки, ну, вон видно, показано, ті- лежать ті, є ще більші, але то не суть не в тому, але п'ять з половиною кіловат багато. Так от я думаю, що, ну, ну, як ви бачите, тракторець тут мій, я, тут в мене тепліше є чим палити, то я тимчасово призупинився. Ось, як ви бачите, має бути вже майже, майже готово, підійшов до цього, але маю іншу роботу. Так от, е, так я думаю, що п'ять з половиною кіловат, там десь двісті, по-моєму, двісті двадцять шків має. двісті двадцять шків, це на вісімдесят п'ять, це теоретично десь я получу три триста, три з половиною, ну, хай навіть три з половиною тисячі обертів получу на ньому. Я так думаю, достатньо, і п'ять з половиною кіловат це можна використовувати цю потужність як на три фази, і при бажанні, якщо десь треба буде, ну, дітям чи ще щось, в них нема трьох фаз, можна поставити конденсаторну приставку і п'ять з половиною кіловат запускати з допомогою конденсаторів в одної фази. І цієї потужності буде хватати. Ну і разом з тим, як ви бачите, тут є кріплення. Тобто його можна зробити спеціальну раму, де поставити двигун, весь привод. А потім зробити додаткову раму і ставити його можна буде на мотоблока. О. Ну, отака в мене задумка. Хто яку має досвід в експлуатації подібних механізмів, прошу, може хтось дасть пораду, поки я ще не почав це все скручувати. О, щоб я визначився і два рази нічого не, не робив. Ну, як ви бачите, тут закривається. Ну, думаю, тут то теоретично можна зробити такий короб, раструб, точніше, ну, типу цього, щоб можна було одівати мішка, і воно в мішок сразу сипалося. Ну, дякую за увагу. Чека-, чекаю ваших коментарів, порад.
Буду вдячний. Ми переможемо! Слава Україні!